Ох, соя! Сухенька, чистенька, не гнила, 18% вологість. Баригам по 270 баксів пойдет. Ай жрут. Садитесь жрать, пожалуйста, но вы будете жрать или нет? Ви будете жрать или нет? Ой, кажуть, землі хапнув. Все, бариги. Бариги з'їдять, не переживайте. Це ж бариги. Не можу дати по 500 доларів, так як має бути, щоб ми собі заробили. Вони хочуть на рівному місці заробити 100-200 доларів, нічого не робити, тільки купив, продав. А ти зори, скультивіруй, посій, покропи 3-4 рази, змолоти. І заробиш 100 доларів чистого з тони. При ціні 270. Хай буде 150. О, а мало би бути 200-300 доларів з тони чистого. І знову, блін, три городи, курва мать. 4 тони сої. Нормально?